Всім ось такий сімейний кросовер заїхав до нас на продаж. Volkswagen Tiguan двадцять другого року випуску, двохлітровий бензиновий двигун, класна комплектація, є парктроніки, адаптивний круїз, гарна оптика, такі гарні чорні глянцеві литі диски, майже нова гума, безключовий доступ. Салон у нас темний шкіряний, стан нового автомобіля, навіть пахне новим автомобілем з салону. Пробігу в нього всього двадцять одна тисяча, є підігрів дзеркал, підігрів сидінь, лед щиток, мультикермо, такий сучасний гарний руль. Сучасна мультимедіа з CarPlay, сенсорний клімат двохзонний. Дуже класний, зручний і практичний автомобіль, він семимісний. Ось такий центральний ряд сидінь, дуже просторий. Можна скласти з третій і другий ряд, ряди сидінь, буде велетенський простір багажного відсіку. Максимально живий, цілий, майже новий Volkswagen Tiguan по гарній ціні. Кому цікавий, звертайтесь. Знаходимось ми на кільцевій дорозі сто десять А на території столичного ринку. Тут ви зможете його переглянути, протестувати, перевірити на СТО та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту. Звертайтесь.